Друзі, вітаю! Ось так я сьогодні набазарувала. Бачите, купила багато-багато різних красивих, яскравих малюків. Сьогодні в мене багато жовтого кольору, соковитого, яскравого і радісного. Ось такі чудові примули, крупноквіткові. Взяла сьогодні 3 штучки і, звісно, дуже задоволена. Ось такий маю новий собі плющик, варієгатний, таке чудове, гарне листя, 20 гривень. Ось таку взяла ще гвоздичку. Гвоздички такої було досить багато кольорів, ну, я взяла один. Ось взяла за 50 гривень такий ароматний чебрець. Ось таке, бачите, коріння з мокрою землею у пакетику. І ще, що хочу показати, ось подивіться, нижні гілочки мають також корінчики. Це для мене рослинка нова, я вперше собі придбала чебрець, але дуже задоволена, він такий ароматний. Дві обрієти, бачите, така синенька і малинова. Моя незрозуміло, чи пережила зиму, тому взяла. І дві армерії. Рожева в мене є, але так як кущики такі тендітні, по 20 гривень, нехай буде, для неї завжди знайдеться місце. Ось таку віолу ще взяла, бачите, жовто-голуба чудова, правда ж? Ця квіточка вже трішки спсувалася, але в неї є ще багато квіточок. Знову ця річ взяла ось таку маргаритку. Того літа точно така сама маргаритка моя загинула на сонці. Цього року хочу я серйозніше підійти до цих рослинок і посадити їх в затіночок. Гляньте, що знайшла в магазині. Церцис 125 гривень. Погляньте, який він вже великий. Брунички вже ось розпускаються, просто чудово. Я в райському куточку брала, ну, в половину меншого, це точно. Але там, правда, я так розумію, було дві насінинки, тому що в мене там вийшло два деревця, але вони зверху підсохли. Я так їх ломала, то десь наполовину вони висохли, а донизу половина то живі. Ну, взяла, не знаю, якщо ті виживуть, то буде третій. А якщо ні, то, ну, буде хоч цей один. Ось взяла ще мішок субстрату.
Тому що маю два рододендрона, яким не зробила нормальні посадкові ями, тому що мені не вистачило ґрунту. Змішувала просто свою землю із хвоєю, а цього недостатньо для рододендронів. Поставила собі тут же на столик трішки насіння чорнобривців, щоб не забути нарешті вже їх посіяти. В мене там насіння ще є багато, але це я так собі поставила <laughs> для нагадування. Ось скільки в мене милоти. Зараз буду шукати їм місця. В нас були трішки дощики. Сьогодні і вчора в нас дощу немає, але небо знову похмуре і передають знову ще нам дощі. Ціни всі я вже не пам'ятаю. Ці ось примули були, здається, по 45 гривень, плющик 20, гвоздичка не пам'ятаю. Ну, не пам'ятаю, але недорого, щось до 20 гривень. Обрієту армерія по 20 гривень, обрієта теж щось таке. Ну і маргаритки і віола не пам'ятаю просто. Ну, це так, може, комусь цікаво зрівняти <laughs> ціни. Базар зараз заповнений декоративними рослинами, плодовими, чого тільки немає, але 20 гривень сюди, 50 туди, і виходить така немаленька сума, тому зараз все не купиш. Показую ось ці примули із попереднього базару. Ну, купувала я їх саме в магазині, були вони дуже пересушені. Але ось, як бачимо, відновлюються потрішки. Побули вони висаджені під дощиком трішки, і ось нове листячко вже гарне, соковите, ідуть в ріст нові бутончики. Вона висаджена в притіненні біля ялиночки. Думаю, все буде добре. Ось друга примула. Ще гірше вона, здається, виглядала за попередню, коли я її придбала. Але ось нова квіточка розкрилася. Все з нею нормально, також листячко відновлюється. Є нові бутончики. Їх менше, ніж в попередньої примули, але вони є. Ну і ось показую результат своєї забудькуватості. Знімала для вас відео, показувала свою нову широколистяну гортензію. Поставила її під ялиночку від сонечка і забула її там на всю ніч. А вночі був ще приморозок. І ось є ось живі брунички нижче, але я боюся її зараз чіпати.
То стоїть поки що так. Може, ви щось мені підкажете, обрізати її, наскільки бруничок, тому що у мене ще так досвіду немає з гортензіями широколистяними. У мене там є одна, вона там перший рік влітку згоріла, другий рік влітку згоріла, але з коріння завжди пускає молоді пагони. Ну, зробила ось я їй таку ґрунтосуміш. У мене було досить немало так опаду перепрілого, прям перепрілого такого. Я змішала його із садовою своєю землею, досить так немало. Думаю, буде нормально їй. А якщо ні, то зроблю вже кислий ґрунт. Поки що стоїть на вулиці, в нас зараз ото були дощики, і ще мають бути, морозів поки не передають, то тримаю її тут. І ось показую свій плющик із райського куточку, який так всю зиму тут і стояв на вулиці. Бачите, щось він дуже поганенько виглядає. Ну, поки що не можу сказати, що загинув, може, він і відновиться, але поки що ось такий от він. Ділянка в мене сонячна, тому цю гортензію я буду поки що тримати в горщику. Ну і ось вона, моя багатостраждальна гортензія, яка живе в мене вже, ну ось буде третій рік, якщо <laughs> він, звісно, в неї буде. Ось, бачите, зовсім сухі пагони. І так кожен рік, але вона кожен рік пускає щось <clears throat> із коріння. Гарно напускає багатенько пагонів. Місце я вже їй гарне нарешті знайшла. Ось тут вона буде під чубушником, зверху ще гілки яблуні, тому цей рік маю надію, якщо щось випустить, то буде гарно жити. Ну і ось так уже вирішила показати гілочки гортензій волотистих, які я тут в січні <laughs> начеренкувала під пляшечки. Ось так, бачите, виглядають. Тут випускають вони нові листочки. Я не надіюсь на те, що ці пагони вкоріняться, але ось так от вони виглядають. Я їх поливаю, пляшечками накриваю і, ну, поки що стоять. Буде, то буде, <laughs> буду робити подаруночки. І ось такі палички, які навіть і не накриті були пляшечками, також ось якісь брунички випускають. Ну, стоять, нехай стоять. Я вже знаю на сьогодні, що гортензії гарно розмножуються зеленими такими пагінцями, але я навряд чи буду мати час таким займатися.
Ось так, друзі, показала я вам сьогодні і свої невдачі, і нові рослинки, маленькі радощі. Зараз весна, кожна рослинка привертає до себе увагу. Тому є багато чого показати, буду готувати ще якесь нове відео. Але сьогодні я із вами прощаюсь. Усім миру і всього найкращого.